А ми продовжимо кінотему, і просто зараз наша традиційна кіноафіша.
Арена робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів вільних людей.
Є щось у тобі. Я помітив одразу. І що ж це? Лють. Лють є твоїм даром.
Через двадцять чотири роки після виходу першого фільму на великих екранах стартує довгоочікуване продовження стрічки «Гладіатор». У другій частині сюжет розгортається через чверть століття після подій, показаних раніше. Люціус, онук колишнього імператора та син Луцилли, живе з дружиною та сином на північному узбережжі Африки. Вторгнення римлян на чолі з Маркусом призводить до того, що Люціус стає рабом. Пам'ять про славетні бої гладіатора Максимуса змушує чоловіка теж стати гладіатором. А що з цього вийде? Не пропустіть в кіно з чотирнадцятого листопада.
Жалоба по ілюзіях – ось що найгірше.
Всім на мене начхати. Ти що?
Життя – це лише купка випадковостей, що відділяють нас від смерті. І у вас є один обов'язок – це бути щасливим.
Комедія «Смерть у Парижі» для тих, хто надто серйозно сприймав життя і хоче трошки пуститись берега. В центрі сюжету кілька історій, а саме про самозакохану італійську оперну співачку, про британського каскадера, який засумнівався у своїй професії, про ексцентричну старіючу колумбійку, про зажурене і пригнічене дівча, яке намагається накласти на себе руки, а також про ведучого популярної кримінальної телепередачі, який почувається некомфортно, коли йому нагадують про смертність. А що з ними усіма буде у фіналі, дивіться в кіно з чотирнадцятого листопада.
Мої пригоди закінчаться посеред сміття.
Слухай голос, що звучить всередині тебе. Він завжди скаже, що треба робити.
Мандрівник завжди знайде свою бабусю.
Я йду, бабусю!
Пригодницький мультфільм «Таємниці зачарованого лісу» про десятирічного Анджело, який мріє стати дослідником природи, і його мрія здійснюється, хоча й в дуже незвичний спосіб. Хлопчик загубився від батьків під час туристичної подорожі та опинився у зачарованому лісі. Тепер Анджело не лише дослідить незвичне й магічне місце, а й стане справжнім героєм для своїх нових зачарованих друзів.
Допоможіть.
Кенсуке.
Майкл.
Ще один мультфільм для сімейного перегляду стартує в прокаті з чотирнадцятого листопада «Королівство Кенсуке». Це історія про загубленого на острові чоловіка. Хоча сюжет закручується навколо одинадцятирічного Майкла. Разом з батьками, сестрою та собакою Стелою він вирушає у навколосвітню подорож на яхті. Але під час шторму хлопчика разом з песиком змиває у воду і викидає на берег невеликого острівця посеред Тихого океану. Невдовзі стає зрозуміло, що Майкл тут не сам і про нього хтось дбає. Це старенький японець Кенсуке, завдяки якому хлопець не лише виживає на безлюдному острові, а й навчається чогось дуже важливого. Не пропустіть в кіно вже від сьогодні.